Це стартує сьогодні відеопрограма Львівського прес-клубу на тему «Кандидатський максимум». У нас дві програми. «Кандидатський мінімум» – це до 5 хвилин, і «Кандидатський максимум» – це 15 хвилин. Сьогодні наша розмова з першим номером списку, партійного списку «Сила людей» до Львівської міської ради, це на виборах 25 жовтня 2015 року, паном Віталієм Ковтуном. Вітаємо вас у нашій програмі. І оскільки програма називається «Кандидатський максимум», то ми будемо просити вас, а може й вимагати на правах львівського виборця, про те, щоб ви максимально розповіли про свою програму на виборах до Львівської міської ради. У вас є персональна програма, чи ви керуєтесь програмою партійною, пане Ковтун?
Я є членом політичної партії «Сила людей». Відповідно, як член команди, як людина, яка працювала над тим, щоб розвивати і розпрацьовувати цю програму, відповідно, я в своїй роботі, в своїй позиціонуванні, в своїх тезах керуюся програмою політичної партії «Сила людей», розпрацьованою на місцеві вибори. Аналогічна ситуація з усіма кандидатами від нашої партії.
Є спеціальна програма партії «Сила людей» щодо Львова, міста Львова.
Очевидно, тому що це місцеві вибори, ми йдемо з пропозиціями до громади міста Львова з тим, що ми будемо робити, коли ми виграємо ці вибори.
Найпростіше запитання від виборця. Розкажіть про 5 головних основних постулатів вашої програми. Чому я би мав голосувати за вас? Гіпотетично, зрозуміло.
Ну, найперше я скажу те, що ми будемо працювати і виконувати свої повноваження депутатів місцевих рад, відповідно записаних згідно закону, тому що на сьогоднішній момент ще не всі усвідомлюють те, що може депутат зробити, а що він не може зробити. І часто я стикаюся з тим, що люди питаються, а які проблеми ви вирішите? А насправді перший крок – це дотримання обов'язків депутата місцевої ради і звітування перед громадою, відкриті звітування перед громадою. Тому що так виглядає часто в очах виборця, що депутат – це людина, якій віддали ініціативу, а потім від нього щось очікують, те, що він має щось зробити, засипати яму там, чи зробити якусь конкретну дію. А насправді депутати і депутатський корпус мають добре робити свою роботу. Зустрічатися з громадою, випрацьовувати пріоритетні задачі, які ставить перед ним громада, разом з громадою розпрацьовувати систему вирішення цих питань, а пізніше разом з громадою реалізовувати це все на основі ресурсів, які є в громаді, це бюджету міста. Тому найперше скажу, що найважливіший елемент, з яким ми йдемо на вибори до міської ради, це ефективно розпоряджатися міським бюджетом. Ефективно це означає, що рішення по різних проблемах мають бути дуже дешеві, І довготривалі. Ну, це як, наприклад, заміна програмного забезпечення для різного роду там гаджетів, телефонів і так далі. Є вже розпрацьований досвід різних практик світових, які показують, що інколи зробити якусь дію є достатньо дешево і можливо. Ну, наприклад, проблема з транспортом у нас, так? Є певна класифікація різних проблем у місті Львові. Там транспорт, запах у Львові, питання будівництва незаконного.
Це не запах, це сморід.
Ну, це сморід, так, це буквально сморід. Я до цього часу не розумію, чому в цьому напрямку не робиться якихось конкретних кроків для того, щоб це забрати і вирішити цю проблему. Транспорт. Питання GPS-у, який можна реалізувати з тим, щоб люди знали точно графік руху громадського транспорту. Знали, що до півхвилини. З тим, щоб могли зайти з одним єдиним квитком у будь-який транспорт. З тим, щоб питання транспортного забезпечення громадського транспорту було зручне для людини, конкретної людини, яка користується цією послугою. Не для якоїсь системи абстрактної, а в очах самої людини. З тим, щоб людина собі, виходячи з хати, могла дуже добре розрахувати свій час, витрачений на те, скільки часу займе їй дорога до її місця роботи. З тим, щоб, ну, бо час, знаєте, зараз в світі кажуть, час – це гроші.
Так, повертаємося до грошей. Ви казали, ефективно використовувати місцевий бюджет. Це добре, але його треба і наповнювати, напевно.
А стосовно наповнення місцевого бюджету, я вважаю, що місто Львів має просто стратегічну позицію в цьому контексті через своє географічне знаходження, через контекст ситуації в самій країні і через те, що насправді на західному кордоні з Україною вже стоять величезні інвестиції, які просто чекають сприятливих умов. І вони можуть зайти тільки через близькість до кордону міста Львова. І привабливість інвестиційна просто шалена. Чому цього ще не відбувається у Львові? Ну, в мене виникає трохи запитання, чи це не зв'язано з якимись перешкодами. Тому що насправді бізнес зараз дуже мобільний світовий. Це і технології різні, і можливість на відстані робити бізнес, айтішні технології. Я вважаю, що місто Львів приречений і зобов'язаний стати собі такою силіконовою долиною в українських реаліях і в Україні.
Долиною, таким силіконом, високим замком. Так що високу долину. Я, дозвольте, хочу вас запитати про інвестиції, уточнити. Ви чекаєте інвестора, який змінить ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі, який змінить ситуацію в водоканалі, який змінить ситуацію в транспортній, який змінить ситуацію ще де? В технопарках. Куди повинен насамперед прийти інвестор на погляд партії «Сила людей» і на погляд її першого номера до Львівської міської ради Віталія Ковтуна?
Ви вже сказали сміттєзвалище, ви сказали про водоканал, ви сказали про... Це системні речі всі. І це по всіх наших складних питаннях, якщо ми налагодимо і відбудеться формування прозорого ринку і наявність інвестиційних ресурсів у Львові, то ці проблеми дуже швидко будуть вирішуватися. Це можна включити також.
Розшифруйте, будь ласка, прозорого ринку. На що ви натякаєте?
Вільний ринок – це конкурентний ринок. В тому, якому можливо...
Тобто інвестор приходить, але ринок не прозорий, і інвестор десь губиться в тумані непрозорого ринку, так?
Іде, так, звісно, тому що в нас збереглися ще пострадянські всі монополії, і причому навіть успіхи, такі поверхові туристичні успіхи міста Львова, вони не відкрили і не розкрили всю глибину корупційних схем, які є по інших галузях. Це все залишилося в тому стані, в якому це було і до такої гарної картинки міста Львова. Зараз просто з'явився дуже гарний піар. Ну, є фасад Львова, є гарна промоція, і це насправді дуже добре, це вже зроблено, але це не означає, що на цьому варто зупинятися і тільки цим хвалитися, і казати, що у нас дуже гарний Львів туристичний, тому що в нас може бути гарний Львів науковий, у нас може бути гарний Львів підприємницький, бізнесовий, у нас може бути гарний Львів просто для мешканця Львова, для людини, яка живе у Львові, яка, відповідно, має всі можливості себе реалізовувати і користується дуже хорошою якістю всіх послуг, які потрібні для конкретної людини. Де ще потрібен інвестор? У нас до цього часу не розпрацьована програма, системна програма утеплення будинків, багатоповерхових будинків. Дуже цікаво виглядає, коли там один поверх є утеплений, п'ятий поверх, третій поверх також і в різних кольорах. Ну, невже це не є якраз і стратегія розвитку міста? І невже це не відноситься до відповідальності депутатського корпусу, а також і влади міста? Я думаю, що відноситься. Єдине, що це все реалізувати потрібно можна тільки в комплексі, при залучених ресурсах, при тому, щоб утеплення будинку йшло в комплексі з енергозбереженням. Тоді під це можна затягувати дуже багато різних інвесторів і гравців.
Конкретизую запитання щодо вашої програми. Що ви обіцяєте пенсіонерам?
По пенсіонерах я вважаю, що зараз на цей момент ті рівень соціальних стандартів і соціальних гарантій для людей пенсійного віку, ну це насправді несерйозно і це смішно. Тому що пенсія в 1000 гривень, коли вона навіть не дуже покриває і самі комунальні витрати, це дуже, ну це взагалі не піддається якомусь обговоренню. Якщо говорити про різні Непрозорі схеми допомоги пенсіонерам, це також якби губиться в різних монополіях, там, чи це там комунальні послуги, чи будь-які інші, це, ну, якщо немає монетизації цієї допомоги. Тому я вважаю, що через ріст цін, через ріст самих послуг, вартості послуг, потрібно монетизовувати ці всі допомоги від держави. Якщо це ми монетизуємо, відповідно зникнуть непрозорі схеми, і також пенсія обросте допомогою фінансовою від держави, і ця цифра стане суттєво вища. Я не схильний говорити про підняття в чистому вигляді пенсій на сьогоднішньому етапі. Я схильний говорити про те, щоб відбувалося, щоб люди отримували не якісь поблажки, а отримували реальні кошти, допомогу з бюджетів. І я думаю, що ця допомога може також відбуватися із місцевого бюджету. Якщо ми починаємо дуже багато заробляти на фоні підняття стандартів і можливостей накопичення, залучення ресурсів у бюджет, то відповідно ми можемо із місцевої громади допомагати незахищеним верствам населення. Тоді це можливо. Я думаю, що це можливо навіть і зараз, якщо б ми забрали ще ці всі корупційні такі складові, які не дозволяють нам об'єктивно побачити, яким ресурсом володіє місто Львів.
Що ви зможете дати студентам? Я так пройдуся трошки по категоріях населення, ваших потенційних виборців.
Що потрібно студентам на сьогоднішній день? Потрібно те, щоб вони мали всі можливості, які би сприяли їхній цілі, ну, їхньому статусу. Це вчитися. Ну, це студіювати, це формуватися як успішна людина в майбутньому. І тому під це ми інвестувати в себе.
Інвестувати в себе.
Під це і потрібно якраз підлаштовувати весь механізм вирішення проблематики студентів. Це питання там якби житла, да, для студентів, там гуртожитків, це питання, знову ж таки, коштів за якісне навчання. І я думаю, що це можна вирішувати тільки в руслі системної роботи в напрямку освіти і в напрямку того, щоб, ну, знову приходимо до тієї самої моєї тези, що різні компанії, які зацікавлені в гарних співробітниках, вони можуть надавати підтримку цим студентам та виховувати їх з першого курсу. Якісні кадри формуються тривалий період часу. І якщо б ми могли їм це можливо зробити, зв'язати роботодавця з потенційним співробітником відповідної компанії, це було б дуже вигідно всім, і студентам, і роботодавцям. І разом з тим це би підняло і вирішило дуже багато проблем і питань, які стосуються студентського життя.
У нас ще багато категорій. За що малий і середній бізнес мав би підтримувати партію «Силу людей»?
Малий і середній бізнес – це насправді для політичної партії «Сила людей» є одним з пріоритетів, і ми, одне з наших гасел говорить про те, що ми будуємо, розбудовуємо, підтримуємо середній клас. Тому що малий і середній бізнес насправді ресурсно є підтримкою і опорою середнього класу в Україні. А середнього класу в Україні як такого наразі немає, він загнаний, переляканий і якби є скритий від суспільно-політичних процесів. Він не дуже впливає на суспільно-політичні процеси. Я тут в цьому плані дуже категоричний, тому що з досвіду бачу, що насправді у нас немає, ну, реально немає середнього класу. Тобто він персонально є присутній, у нас багато інтелігенції, багато людей, які впливають на суспільну думку, громадських лідерів, але він не є об'єднаний і не є впливовий в системі організації там суспільства і політики. Та? І ми стаємо, кажемо середньому класу, малому середньому бізнесу те, що ми хочемо і є інструментом їхньої політичної боротьби. Є політичним інструментом.
Середній клас є або в тіні, або за кордоном в еміграції.
Так, це вирок. Насправді вирок не тільки самому середньому класу окремо, але це вирок також і всім суспільно-політичним процесам в Україні, тому що, відповідно, де немає середнього класу, там є великий капітал, відповідно, все рухається в інтересах великого капіталу. Середній і малий бізнес має, його треба відпустити насправді. Тобто має прийти культура, і ми на цьому дуже наголошуємо, культура поваги до людей, які хочуть самі працювати. Вся система,
І створюють робочі місця. І наповнюють бюджет.
абсолютно вся система зараз зорієнтована на те, щоб бігати до неї і просити якихось дозволів. Людина, яка хоче сама заробляти на себе, а також і створювати і допомагати там, і створювати робочі місця іншим людям, мусить просити певного дозволу.
Як ви будете допомагати?
Я вважаю, що зміна цієї системи на повідомчу систему, на те, що коли я щось хочу робити, я маю повідомити, а відповідно в компетенції різних органів перевірити, чи це є в інтересах України, чи ні.
Тобто ви хочете, як у Данії чи в Естонії, запровадити електронну реєстрацію малого бізнесу, не виходячи від свого кабінету чи з комп'ютера? Чи це фантазія?
Це не фантазії, це глобальний світ так рухається насправді. Ну, ми не можемо бути осторонь глобального світу, тому що ми стаємо неконкурентними.
Можемо, ми є, досі є, нічого.
Але ми не суб'єктні, і я не розумію, чому ми цього не хочемо зробити. Ну, насправді, ми це зробимо, тому що це дуже очевидно, це вимагає час.
Ви це зробите? Як ви це зробите?
Ну, відразу пішов...
Як ви електронну реєстрацію впродовж години малого бізнесу зробите у Львові?
Ну, як мінімум, все, що стосується податків, які входять в русло наповнення місцевого бюджету, адміністрування місцевого бюджету, в питаннях саме тих податків можна реалізовувати, дуже швидко вирішити на місцевому рівні. Абсолютно. Тобто це якби для мене, ну, не виникає жодного запитання в тому, що це можливо зробити. Наступне, що я би сказав, це знову ж таки прозорість роботи міської ради. Це перше і найважливіше. Це перевірка, моніторинг того, хто які займає посади, які функції має, які повноваження. Я думаю, що половину різних функцій і повноважень можна оптимізовувати.
Оптимізовувати, зменшуючи час і витрати на утримання певного штату. Це, знаєте, це так, як собі, я трохи зачеплю податкову, у податковій працюють дуже освічені, дуже розумні люди, які знають добре, знаються в економічних питаннях. Кожен з цих людей десь має свій певний бізнес. А у податковій знаходиться тільки для того, щоб оберігати і захищати свій бізнес.
М'яко кажучи, лобіювати, грубо кажучи, корупціонувати.
І ці...
Ну це не у Львові, це на загал.
На загал. Але так по різних інших системах, по різних інших навіть міських посадах, які є. Тобто часто людям не потрібна посада у міській раді, та? А вона потрібна, ну, не потрібна з точки зору там заробляння грошей.
Ви підвели мене до наступного запитання. За що бюрократія львівська повинна не любити партію «Сила людей» і її першого номера на виборах 25 жовтня 2015 року до ратуші Віталія Ковтуна?
Тому
Не любити уже, не чекаючи 25 жовтня.
що це процес оновлення і процес еволюції суспільства і також громади місцевої в тому, що вона хоче отримати, громада вже хоче отримати всі повноваження для того, щоб впливати на своє життя. І тому Сила людей зробить все можливе для того, щоб наблизити владу, а скоріше, передати владу безпосередньо громаді, безпосередньо конкретним людям, які користуються цим.
Самоврядування. Так?
Питання децентралізації, самоврядування – це ті теми сили людей, насправді, які знає експертне середовище, що це саме те, на чому ми будували навіть нашу політичну партію.
Ви прийдете в міську раду і будете радитися з людьми, проводити громадське обговорення.
Прийшовши в міську раду, ми будемо добре робити свою роботу. Добре робити свою роботу. Один з елементів добре робити свою роботу – це працювати з громадою, тому що громада є носій всіх владних повноважень. Я проїжджав по кільком, з агітацією по різних селах на Франківщини, Львівщини. У мене було одне питання, чи мешканці села знають бюджет свого села? Це насправді публічна інформація. Жодна людина, жодний представник громади не дав відповіді на це питання.
А це цікава форма збирання голосів на виборах до Львівської міської ради в селах Львівщини і Франківщини. Чому ви до неї вдалися?
Ну, я це робив, тому що я, крім того, що є першим номером списку до виборів міської ради Львова, я також є членом політради партії, і, відповідно, це мій обов'язок допомагати і їхати туди, куди мене запрошують наші однопартійці.
Тобто це ви працювали не на себе, а на партію.
На партію, очевидно.
Більше працюєте на себе чи на партію? Який відсоток, яка пропорція?
2,5 роки я працюю над ідеєю створення іншої нової якості політичної партії, партії знизу до гори, партії навколо ідеї, ідеології, не навколо вождя, партії багатолідерної. І це, напевно, цей період мого життя, останні 2,5 роки, це робота виключно на партію, тому що партія, ідея партії і я в цьому контексті є нероздільними.
Важке запитання. Сам не знаю, як ви на нього відповісте. Назвіть мені трьох людей з партії «Сила людей», яких ви запропонуєте на відповідальні посади у Львівській міській раді. Так от конкретно. Оцей буде добрий на такій роботі, цей на такій, цей на такій. Я вже не кажу про вас, може, ви також бачите себе там.
Я відразу скажу, що на різні посади можна приходити на основі певного конкурсу, тобто компетентних людей. Якщо наші люди в певних галузях є компетентними, відповідно, вони претендують на ці посади. Ну, наприклад, Оксана Жолнович, зараз є кандидатом в мери Львова, вона є юрист за фахом, професійний юрист. Відповідно, всі питання юридичної юриспруденції логічно, що вона мала би реалізовувати і вирішувати. Я не говорю про те, що у нас є люди з економічною хорошою освітою, є люди, які займалися захистом корпоративних прав від рейдерства, які розуміють зв'язку юриспруденції і господарювання, і проблеми суб'єктів господарювання, з якими вони стикаються при веденні своєї діяльності. Але найважливіше, що хочу сказати, кожна посада має бути на конкурентних засадах, закриватися конкурентним принципом. Це в ідеології партії, це принцип партії, і таким способом ми будемо рухатися завжди.
Відеопрограма називається «Кандидатський максимум». Чи сказали ви все про програму партії «Сила людей» на виборах до Львівської міської ради? З принципових речей.
З принципових речей по самих підходах я відчуваю, що мені вдалося сказати те, що вдалося. Але чи сказав я все, очевидно, що ні. Тому що про проблематики міста, про конкретні кроки для реалізації цього міста, реалізації цих задач можна говорити дуже багато, насправді. І питання в методології – це щоб ця робота велася системно. Спочатку з проекту, бачення майбутнього, яке це місто має бути, намалювати його собі, показати це мешканцям, людям, громаді, разом з громадою, від громади отримати певні пропозиції для того, щоб це був такий консенсус громади, в якому напрямку рухатися.
Отут запитання, чи ви вашу програму, коли складали, узгоджували з потребами, порадами громадськості?
І що ми хочемо на виході отримати? Ми робили опитування, ми йшли до людей, ми казали, скажіть з 5 пунктів, назвіть свою проблему, і те, що набрало найбільшу кількість, найбільшу таку підтримку, те ми внесли повністю все в програму.
Можлива редакція, редагування цієї програми після 25 жовтня? І якщо можливо, то в яких випадках?
Тільки при умові її реалізації. Ну, не може бути такого, що ми кажемо, ми будемо працювати над вирішенням цих проблем, а потім собі поміняли, сказали, що ну, ця проблема не вирішується, то ми вже не будемо над нею працювати і там редагуємо, собі придумаємо щось інше. Задекларували, зробили, після того наступний порядок денний.
Як ви до 25 жовтня плануєте поширювати свою партійну чи персональну, бо партійна стала персональною кандидатів до Львівської міської ради, програму у середовищі виборців?
Ну, є доступні методи, це листівки. Чим дешевші всі комунікації, тим краще для сили людей, тому що у нас немає коштів олігархів. І насправді комунікація, донесення цієї інформації, це, ну, там сьогоднішня наша розмова з вами, це один зі способів донесення цих тез. А так, листівки, газети, зустрічі персональні з людьми. Насправді, персональні зустрічі – це і є найправильніший метод роботи і організації політичної діяльності партії, це постійні комунікації, постійне спілкування. Ну, іншими словами, відкритість. Ну, політика мусить бути відкритою. Ну, така вона і в цьому світі. Ну, ми не можемо там бути успішними, якщо ми це не зробимо.
Одне з найзручніших місць зустрічі з політиками сьогодні – це є інтернет. І ми сьогодні це на практиці підтвердили. У відеопрограмі «Кандидатський максимум» був Віталій Ковтун, номер 1, перший номер списку партії «Сила людей» на виборах 25 жовтня 2015 року до Львівської міської ради.
Дякую.
Я впевнений, що той, хто дивився нас в прямому ефірі, наживо, в онлайні, той, хто відтак переглядатиме це відео у запису, буде мати чимало запитань. І ці запитання можуть бути значно цікавішими від тих, які поставив я. Я прошу вас, коли ви ці запитання побачите в соціальних мережах, чи на своїй електронній скринці, чи будь-де, де є аккаунт Віталія Ковтуна, відповідайте. В такий спосіб цей діалог триватиме як мінімум до 25 жовтня 2015 року.
Життя не закінчується 25 жовтня 2015 року. Я вважаю, що ця комунікація, вона має відбуватися постійно. Якщо є декларація і є участь в політичному процесі, і партія «Сила людей» це вже робить, то, відповідно, ми будемо спілкуватися з людьми весь час.
Дякуємо. З вірою і оптимізмом у це ми закінчуємо нашу відеопрограму. Зробимо це у такий технологічний гаджетівський спосіб. Я натисну зараз на закінчення програми. Хто дивиться нас в прямому ефірі, той точно переконається, що ця програма у прямому ефірі.
Так, дякую. Дуже дякую.
Стоп, Ютуб. Трошки довго, але надійно.